Вітаю вас на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В даному відео покажу, як запрограмувати пульт G E нуль два A чотирьохканальний та додати другий пульт цієї ж моделі в приймач G R нуль один. На стенді приймач G R нуль один знаходиться ось тут. Покажу ближче приймач, загальний вигляд. Підключення приймача буде в іншому відео. На прикладі буде показаний запис на перший канал. Таким же способом виконується запис на другий, третій та четвертий канали. Але зверніть увагу, що ця процедура видаляє всі раніше запрограмовані пульти. Вимикаємо живлення приймача. Через п'ять-десять секунд вмикаємо живлення. На пульті натискаємо і утримуємо необхідну кнопку пульта приблизно на сім секунд, поки з приймача не пролунає два сигнали. Відпускаємо кнопку і повторно короткочасно натискаємо ту саму кнопку пульта. Пульт записаний на перший канал. Пульт працює в такому режимі: відкрити, закрити, стоп. Відкрити, закрити, стоп. При додаванні пульта вимикати живлення не треба. Ми так само будемо натискати першу кнопку пульта на вже записаному пульті приблизно на сім секунд, поки з приймача не пролунає два коротких сигнали. Не відпускаючи, натискаємо другий пульт, три секунди тримаємо, відпускаємо перший, тримаємо другий, відпускаємо. Два пульта записано. Дякую за увагу.